Брецель – традиційний смаколик для Австрії, який у Зальцбурзі посідає особливе місце. Класичний брецель солений і без нічого. Тобто це просто запечене підрум'янене тісто, яке посипане зверху крупною сіллю та тмином чи кунжутом. Але існують солодкі варіанти та брецелі з різними начинками. Цей крендель можна з'їсти під напої, з їжею або просто так, аби перекусити. Крендель роблять з дріжджового тіста діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Смаколик має плетену форму, що схожа на цифру вісім. Назва походить від латинського слова, що означає рука, а форма нагадує ніби схрещені руки. Форма випічки також схожа на кельтський вузол. Перша згадка брецеля зафіксована ще в середньовіччі, близько тисячі років тому. Форма цієї випічки часто стає символом пекарень. Один брецель коштує чотири дев'яносто, але для опту є знижка. Шукайте оригінальний зальцбурзький брецель в центрі міста на ринку вуличної їжі на університетській площі. Моя порада – їжте одразу, адже він дуже швидко стає черствим. Смачного!